Так, загальний огляд, полетіли. Оце йде з підйомним матрацом. Матрац піднімається. Я готовий віддати це ліжко за 10 900. Хто зі Львова, хто з іншого міста України, то 12 500, доставка безплатна. З підйомним матрацом 90 на 2 спальне місце. З підйомним матрацом, матрац піднімається. Ціна того ліжка, кому треба відправити в любе місто України, 12 500. Хто хоче, то 8500, то йде з дерева, з що за дерево, хвойні породи дерева, метр 60 на 2, ціна 6 рівно. Хто хоче, то з бука, ціна масив бука 12 500, комод 3900, то 10 500 рівно, доставка безплатна. То 29 тисяч гривень, 29. Королі, хто чує королями себе, оце за 29, це за 6200, на гурт віддам дешевше, по 4900 на гурт. Оце за скільки? 11 500 з масиву бука, це метр 20 на 2 з підйомним матрацом, ціна 14 500. А це що, халява? А то буде в розіграші. В кінці місяця буде розіграш на то ліжко. Кому треба, то хлопці, люди добрі, дівчата, ну то звертайтесь, номер телефону є в профілі.